Тета-хілінг допомагає вам працювати з вашою генетикою. У вас є кров, у вас є слюна, у вас є ДНК. В ДНК міститься інформація понад 7 поколінь всіх ваших предків, а це бабушки, дідусі, мами, тата, їх предки предків, які формували свої звички, які формували ваші страхи, які формували певні підсвідомі програми, через що ви страшно гроші заробляти, бо хтось вкраде. Не можна так виряджатись, бо всі подумають, що я шлюха, відьма або спалять мене на кострі. Звідки ця пам'ять? Це все давня пам'ять тіла і вашої підсвідомості. В абетці тета-хілінгу це 3 навчання базовий, просунутий, глибинні, кожен з яких проходить по 3 дні. Я навчаю тому, як розібратися, як почати медитувати, як зцілити і завершити ті страхи, як відпустити свої образи. І цьому інструменту я навчаю провідників нового часу. Інструмент для самотерапії, для самозцілення і розуміння, як стати тією людиною, яка може змінювати своє життя за бажанням допомагати людям екологічно пропрацьовувати ті травми. Не навішувати щось, якусь лапшу на уші, що піди поговори, видали його зі свого життя. Чому? А допрожити щось нове в собі відчути і створити для власного життя.